Я народилася в час глибокого підпілля в греко-католицькій родині. Храми тоді на цей час були закриті, і літургію ми слухали по радіо з Ватикану. Зрідка в наше село приїжджав отець Іван Юськів, редемпторист. В селі було всього чотири родини греко-католиків. Мама до сповіді їздила до костелу. До нас було дуже небезпечно їхати священникам, бо це була прикордонна зона, буквально пів кілометра від нашої хати до Польщі. Моя мама належала до братства Матері Божої Неустанної помочі, так званий третій чин, яким опікувався отець Михайло Винницький, редемпторист. Після закінчення технікуму і відпрацювавши півтора року по направленню, я повернулася до Львова і згодом влаштувалася на працю. Почала ходити на літургію на вулицю Повітряну, де проживав отець Михайло Винницький разом з своїми братами. У двадцять років я постановила, що не буду виходити заміж, хоч про монастир ще нічого не знала. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, десь після Різдва, я ще зі своєю товаришкою та з Надею Рогулею, яка була ревнителькою третього чину, поїхали до Івано-Франківська, де зустрілися з отцем Миколою Волосянко, редемптористом. І отець привів нас до сестер милосердя, де мав відслужити святу літургію. Після літургії сестри нас приймали дуже скромно, бо жили вбого. Я відчула, що хочу жити так, як ці монахині. І вже дев'ятнадцятого березня цього ж року я вступила до згромадження сестер милосердя. Незабаром у серпні цього ж року сестри придбали невеличкий будинок у Кривчицях, який оформили на двох сестер молодих для конспірації. І згодом цей будиночок був, каплиця була освячена і <clears throat> в честь Пресвятої Тройці. Свячення здійснив отець протоігумен Филимон Курчаба. Незабаром до нас завітав владика Володимир Стернюк і дуже собі сподобав цю скромну обитель. Власне, цей дім став для владики Володимира пристановищем аж до виходу з підпілля. Владика радо проводив з сестрами всі свята, літом по можливості відпочинок. Здебільшого приходив напередодні свят і залишався після них. Вікно, вікна щільно закривалися чорною тканиною, співали впівголоса. Пам'ятаю, одного разу перед Великоднем ми всі дуже налякалися. Вечором поприходили сестри, які мали ночувати, бо в дванадцятій годині повинна була відбутися літургія.
Троє хлопців в міліцейській одежі настирливо дзвонили в хвіртку. Ми не відчиняли, поховали церковні речі і тихо сиділи. Ранком виявилося, що вони переплутали адресу. У нас два А, а їм був потрібен два. Не раз за нашим будинком стежили, особливо стежили вони за владикою Стернюком. Одного разу наш добрий сусід поїхав автом за владикою. Ми умовилися, що владика буде чекати далі від дому, біля газетного кіоску. Але згодом побачили за собою хвіст. Але владику Володимира це не зупиняло. В час підпілля владика координував дії священників, отців-редемптористів, студитів, підтримував гарні відносини з отцем Байраком, Васильянином. З деякими священниками і єпископами відносини не склалися. Владику це боліло. До його маленької квартири приходили ті, що навчалися на священників, владика приймав іспити. Ця маленька квартира слугувала каплицею, спальнею, трапезною та вітальнею. Коли нараз після праці я заходила до владики, то він неодмінно пригощав тим, чим міг. В нашому домі над джерелом владика Володимир висвятив чотири священники: отця Богдана Пушкаря з Польщі, отця Івана Говеру, отця Володимира Шафрана і ще одного, не пригадую прізвища. <clears throat> Священники його дуже любили, деякі називали татунцю. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році владика Володимир святив в Рудно, здається, на День перемоги п'ять священників. Тоді десь просочилася інформація і їх накрило ка де бе. Владика тоді дуже переживав, думав, що його посадять у в'язницю. Але це вже було напередодні перебудови і все обійшлося. Великий був вклад владики у процес легалізації греко-католицької церкви. Можна було подивляти працездатність та терпеливість владики. Зранку після літургії і короткого сніданку владика сам, без секретаря, приймав громади вірних, що масово переходили до греко-католицької церкви. Сестра, що чергувала, сиділа на кухні, і важко не раз було допроситися владику на обід. Приймав не раз до самого вечора, поки всіх не прийняв. А черга людей та священиків була кожний день. Стояли в коридорі, на сходах. В кімнаті була купа піску, а владика не зважав на це.
Пригадую також чотирьохсторонні переговори. Після них владика був дуже напружений. Нелегко було йому виступити проти владики Марусина та тих, що наполягали на інших умовах. В знак протесту владика тоді полишив переговори і вийшов. Вдома сказав: «Я інакше поступити не міг». Після того, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році владика пішов на пенсію, він продовжував працювати, його запрошували на всі урочистості, на посвячення церков. Владика ніколи не відмовлявся, радо служив, доки був спроможний. Люди його дуже любили, а він любив людей. У моїй пам'яті владика залишиться як добрий батько, добрий пастир. Ніколи не забуду слів, сказаних на проповіді в підпіллі: «Крепись, мале стадо».
Я був знайомий з тим, з, з, з Федоруком, єпископом Василянином, розумієте. Ми дуже мали дуже добрі стосунки, коли він був ще в Казахстані, він був висвячений на Казахстан, на Середню Азію, і він приїжджав, і я йому фактично, то він, я би був не, не тільки охоронець, але фактично я йому вже, мені давали знати, що він приїжджає з Казахстану, і я йому підшукував, де би можна було відправити службу Божу, де би міг переночувати, бо там сестра була, але він в сестрі не раз не міг ночувати, і він і я, і я йому приходив. Пізніше, пізніше, ви знаєте, то було таке трохи таке непорозуміння з ним. Він мене дуже, дуже любив, мене, Федорик. Справа в тому, що я вирішив женитися. Вони думали, що я буду василином, розумієте? І, і, то таке, знаєте, як то, то молодий, знаєте, різні такі думки приходять в голову, то, то я думаю, а я, а то було різні такі, бо ми знали, що, що робиться в церкві, і тому я думаю, а може впасти, то ліпше і женитися, і мати сім'ю, звичайно, бо були священники прекрасні і, і тебе. Я так вирішив, розумієте, і, і ми, ми тоді, ми тоді, знаєте, мали такі стосунки, а брат був василянином, мій, на рік старший від мене. Ми, ми пізніше почали дуже того. І він, і він тоді, тоді сказав, що я, як я не дам до згоди, то тебе Федорук не висвятить, розумієте, вже була. Мене він дуже любив, він, я раз йшов, вже ми мали таке трошки непорозуміння, він пішов, то я переходив і звертався, так він так голову схилив, я йшов, він обертався, дивився, де я йду, мене дуже любив. Ну і пізніше, я думаю, як раз ти так сказав, я ліпше не буду, а, а щоб, він, щоб за той претексту я не буду. Пізніше вони, священник, такий гречишник був на тебе, і він каже, отче, знаєте, що він, він вже мене знали, що, і він фактично каже, тут є владика Наш митрополит каже, йдіть до нього, скажіть, що я є від, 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 від того Речичина отця, і що я хочу бути священником, то я фактично я підійшов, ага, і я сказав, йдіть там на другий поверх, там вікно, вікно, там такий старший повний вийде, я його особисто, якого лиця не знав. Він каже, вийде, і він та схилиться, і каже, ви поклоніться, і він вам відкриє двері. Ну, я прийшов до, тоді одного разу, я вибрав до митрополита, прийшов я до митрополита, і так само, так як це що сталося, я фактично він відкрив ті двері, вікно, подивився через вікно, я схилився такої, він мені відкрив, і я слава Ісусу Христу, поцілував руку, попросив благословення, бо я вже втім був дуже обізнаний в тій всій справі. Не пізніше я кажу, владико, я прийшов, щоб просити благословення, щоб бути священником. Ну і він каже, а що це значить покликання? Чи ви маєте поняття про покликання? А я вже був дуже багато, розумієте, ще до армії, я на, на, на польській мові читав, на все. Я вже був багато, вже майже все обізнаний в тих всіх справах. Я йому сказав, і він зразу так, якби так би з першого дня, я, я дуже дивувався, тому що митрополит мене з першого дня прийняв. І каже, що хто вас би, хто, кого ви хочете, щоб вів. І я кажу, тоді Василь того Вороновський, ми були дуже добрі в стосунку, ще від самого свячення, ми разом ходили, каже, отець Вороновський. І ми пізніше, ми пізніше разом, я пішов до отця, кажу, отче, знаєте, зараз вибрав з провідником, щоб ви були ти. Ми, і ми вже студіювали, і тоді митрополит перекладав з французької з, ну, морально. І, і, і тоді то теж Вороновський теж не мав тої моральної, і я, ми разом переписували, то я теж не маю переписував. Ми так ходили, і він пізніше нас викликав, на нас приходив. Знаєте, то було весь час пережиття. Весь час пережиття, коли, коли Чернецький помер, і я мав йти, він ще знав за Чернецького владику, і пізніше, і коли він помер, і я хотів, ми хотіли там хлопці йти на похорон, нас не пустили, каже, бо буде багато міліції, каже, ви не мали проблем, то і ми, і ми, ми не пішли фактично. Ну і до, до того, ми, ми з митрополитом, я митрополита всі екзамени здавав. Що, що було, мені каже, то, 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 моральну історію церкви, то, то. Ну і так вийшло, так, ну довго я, фактично, він довго мене, десь два роки, І на свячення каже, і він каже, ми домовилися на, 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 на того, на, на Миколая восени, в сімдесят сьомому році. І мене тоді отець Муравський, йому прийшла посилка з того, з Канади на фелон, але просто матерія, і каже, а я вже старий, бо йому то на Сибіру тако пальці відтяло. Він був в п'ятдесят сьомому році, він пішов, я його дуже полюбив, на перший раз був на службі Божій. Я кажу, отче, ви будете моїм сповідником. І ми так були до смерті, як я, і ще тут перша родина, ще до на нові помер. Ну, той, той, що, що то він каже, то тобі буде, розумієте, на, на той. Дуже гарний Михаїла, а, що ангел золотистий, такий, такий матерія. Ну і коли митрополит сказав, що мене буде святити на Миколая, я пішов, то була Василянка, яка шила фелони. І я кажу, я би попросив, щоб ви вшили фелон. Ну, і вона каже, а я пізніше каже, який ви хочете образ на, на, на плечний. Я кажу, Миколая, ну вам то не підходить, то його образ. Але я нічого не казав, про що, що вона про то не знала, просто я, дуже я кажу до неї, я кажу, ні, Миколая, і вона каже, ні, то вам би був вже ліпше Матір Божа. Розумієте? І, і, і мені і Матір Божа, і прийшлося, і той, я приходжу до, ми домовилися, коли на, на Миколая, де він має, я його маю чекати, я виходжу, і, і, я вже приїхав скоріше в те місце, а він виліз з, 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 з автобуса в той час, виліз і так помахнув, що не буде на свячення на Миколая. Я був на непорочному зачатті. Як вона знала, що я був на непорочному зачатті, розумієте? Ну і, і то фактично, знаєте, він настільки то було, то є свята людина. Фактично я не можу ні, ні одного священника, бо вони всі, які перейшли те, те терпіння, те все пережиття, розумієте, то, то було таке, що як я вже, вже митрополита не було, каже, як ходив до одних священників, то вони затулювали, як ви маєте малі діти, а ви їдете. Не раз вийшов, заплакав, не знає, чи, чи вернеш. Знаєте, то була жертва, розумієте, велика жертва. Але ми їхали, ми то робили, бо митрополит сказав, каже, я вас свячу для того, щоб ви працювали, а не за, за п'єтом службу правили, розумієте? Ми сходилися, і пізніше я вже кажу, ми, я, ми його так полюбили, всі наші священники, які ми, ми там реколекції разом робили, я кажу, ви є наш тато, розумієте? І я тепер приходжу до Юри, коли йду, я йду там, молюся, плачу і кажу, тато, порятуй, поможи, отаке. Була дуже добра людина, розумієте, і він, він такий був, ну, Я знаю, що, що давав чи любити, розумієте? То така була, бачите. Пізніше дев'яносто років справляв, дев'яносто років то готель, де то було готель, то на коло Юра там, в тому готелю. дев'яносто років, і там було з Польщі священники і з тої. І тоді зачитали листа, що він йде та й на пенсію. Нам такий удар був, якби хто ножа запхав. Я стояв, хоч, хоч ви ходите, розумієте? Я не знав, ми, ми не знали, що робиться, розумієте, як митрополит вів церкву за підпілля, скільки ми приходили, скільки прийшло, і йшов до нього, і я не міг, дивлюся, хтось там ходить. Я вже не міг зайти, скільки треба було ходити для того, щоб прийти, щоб не наражати. Чи ми вже домовилися, що я маю говорити, і таке то було, але в загальному, перше я йшов, молився, а пізніше чекав, чи, чи хтось там ходить, чи не ходить, розумієте. І, і, і митрополит, розумієте, на, на, на то, на то е, йшов, і він, то я йду тепер, я, я маю три святих, то такі я, я молячи, розумієте, то є митрополит у нас ми, Шептицький, патріарх Йосиф Сліпий, розумієте, і митрополит, я молячи до них, як до святих, для мене вони є святі. Я одного разу приходжу до митрополита, одна якась жінка стоїть. Якась одна жінка стоїть і, і, і фактично, і, і, і він каже, о, добре ж ви прийшли до мене, митрополит каже. Я кажу, що таке? І він е, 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 каже, о, лист, читайте лист. А то жінка приїхала за границі, принесла, привезла від патріарха Йосипа е, Сліпого, що він є головний, є е, предстоятель нашої церкви, фактично. Він очолює нашу церкву. Ніякий ніхто не тоді був Дмитерко, розумієте, другий були епископи, і він очолює нашу церкву, розумієте. І він, і він фактично, то було, було таке, що одного разу митрополита хотіли якось так, щоб, знаєте, Федорик був дуже, теж, вона, він був дуже святий, він дуже, за дуже добре, він не, не, не знав не раз, що, розумієте, що говорити, а що. Він, ка ге бе що питало, чи він то що й правду казав, розумієте? Він знав, що може, що можна, що не може сказати. І тоді Федорко доручили, розумієте, що він ходив по священника, що, щоб підписувати проти митрополита, що вони не хочуть митрополита. Вони, видно, знали, що то тебе. Знаєте, я не знаю, як то було. Ну і що, і Федорик почав ходити. Розумієте, то мені один священник розказував, я не буду всіх фамілію говорити. Е, то дуже довга історія, якщо ту історію розказати. І пізніше фактично е, до одного священника той Федорик прийшов, владика, і він прийшов до нього, е, і він каже, владико, каже, Ви вас, ви йдете підписувати, каже, ви вас використали К Г Б, ви їм довірили, каже, ваш К Г Б, каже, а завтра то з вами зроблять. І на тім крапку стало. Він більше не ходив. І, так, і він так само, той священник, мені говорив про те, як то сталося, розумієте. І, і фактично, і, і він тоді, вони знали, наприклад, і Федорик знав, і, і другий Дмитерко знав, що, що він є владика, але бачите, така, така наша, наша, бо знаєте, як хто хоче мати якусь владу, то, то може бути помішаний в тій справі, розумієте? Тому я дуже був...
А як владика переживав от ті моменти, коли багато священників потім переходили, деякі священники, будучи православними, переходили до греко-католицької церкви? Чи ви знаєте якісь моменти, як владика приймав їх?
Ну, фактично, коли я...
Чи він пересвячував, чи не пересвячував?
Ні, абсолютно ні. Де то пересвячення не було, просто я був свідком, що один раз чотири стояли священники з тих, з православних, і ходив до митрополита, і, і то він фактично, щоб тільки признати власть церковну, і все, перейти, і, і, він абсолютно в тих справах я не знав і не, не мав такого поняття, щоб когось нікого не пересвячував, розумієте. Він знав, що було. А було то, розумієте, я вам скажу, дуже, дуже, одна була причина, розумієте, того, що як, як патріарх Йосип, розумієте, наш митрополит, і був той, що слово православних. То, то було то саме більше було слово до роздору. Ми з братом до сьогодні є вороги, хоч, хоч він і Василинин, і той священники, але ми було різні тиї, тиї, різні тиї. Я прийшов, коли мене висвятив, я, я йшов як до тата. Я кажу, владико, ви мій тато. Я кажу, я хочу знати вашу думку. Не, бо я багато знав чого других від Федорика, від других єпископів. Але я кажу, ви мій святитель, я хочу вашу думку, як я маю поступати? Щоб не було. Він каже, отак, ви дотримуєтеся рубрики і, і слово православне вживайте. Я, я мав фактично, я мав дуже багато випадків. Я, я ні одної, ні одної літургії за підпілля, скільки я їздив в різних місцях, я ще не то, щоб я опустив те слово. То були святі для мене слова митрополита.
А розкажіть, чи він, коли приймав екзамени, іспити, чи він був строгим?
Ні, абсолютно.
Владика?
Абсолютно був перед, перед мною, я не знаю, чи то морально ми здавали, перед мною був якийсь теж приходив здавати. Він каже, у мене був той той, каже, я йому, він не здав, я йому сказав, що не той то піде вчити, бо то було різні такі питання, розумієте.
І хто того підвчити. Фактично мені що помогло, то, що я вже давно, від п'ятдесят сьомих, від тих років я вже студіював, розумієте, і книжки різні читав, і часослов, хоча не знав, то було б церковне, але я молився, оце всім і читав, аби читати, розумієте, бо то його. Я був вже обізнаний в тих всіх справах, і мені було, Бог дав, то що дуже легко то пішло, розумієте, що я все здавав з першого разу, <laughs> митрополита, розумієте. І, і мені було, знаєте, я мав страшний біль на нашу церкву, приїхали наші пани з, з Риму, розумієте, і митрополита усунули. Але я ще мав ту ласку, що я до самої смерті мене допускали. Бо я такий був, як я прийшов, майте мене просити, я маю до митрополита і все. Їх то дуже дразнило, що всі зверталися до митрополита. А, а до, ну, до Любачівського, до тих так обминали, розумієте, ще не, не було таке. От така, от така є, така життя, розумієте. Я, наприклад, фактично, я приходжу, я її виплачучи перед ним, яка тато, спасай, поможи. Бо різні ситуації, розумієте? І тепер нічого не є легко, розумієте? В життю немає нічого легко, нічого не дається легко, і тому в тих справах мусимо мати допомогу з вищого, розумієте? А то мій святитель, мій батько, то я до кого я піду?